Посеред пишної київської природи, посеред цвіту запашних садів розташований Відрадний, один із старовинних частин міста. Однією з окрас цього мікрорайону є дошкільний навчальний заклад номер 398, який гостинно відкрив двері для дітей з 1963 року. Кожен день і кожен рік у дитячий садок приходять різні діти – кмітливі і тямущі, і не дуже, контактні і замкнуті, але всіх їх об'єднує одна з нашої точки зору проблема. Вони дивуються і захоплюються все менше і менше, інтереси їх одноманітні. Ляльки Барбі, моделі машинок, комп'ютери, ігрові приставки. Та наше суспільство як ніколи потребує активних і творчих людей. Як же пробудити в дітях цікавість до світу і до самих себе? Як примусити їх душу працювати? Як зробити творчу діяльність потребою, необхідною часткою життя? Як організувати життя дитячого садка, щоб перед дітьми відкрився чудовий світ у живих фарбах, яскравих і тремтливих звуках, через казку, фантазію, гру, через неповторну дитячу творчість? Як віднайти в кожній дитині джерело мислення і мовлення, щоб кожен відчував себе дослідником і мудрим мислителем, щоб власне досягнення викликало радість серця і гартувало волю? Ці питання завжди хвилювали і хвилюють наших педагогів. Триває активний пошук варіативних форм здобуття якісної дошкільної освіти. Цього навчального року, маючи досить вагомий досвід і впровадження театралізованої діяльності, життя нас і цього разу переконало, що щасливою знахідкою для нас виявилася театралізована діяльність. Адже маленька вистава – це перша елементарна перехідна форма від гри до мистецтва, це перша елементарна форма синтезу мистецтв, яка доступна всім. Театралізована вистава передбачає поєднання рухів, співу, художнього слова, міміки, пантоміми. При цьому всі вони підлягають головному завданню – створенню художнього образу. Об'єднання кількох видів мистецтва створює унікальні можливості для художнього розвитку дітей. Наш дошкільний заклад залучає дітей до мистецтва, прищеплює у дошкільнят любов, потребу до театрального мистецтва. Відбулися прем'єри таких вистав, як «Дюймовочка», «Золотий ключик», «Кицін дім», «Снігова королева», «Несміяна», «Солом'яний бичок», «Червона шапочка», «Мері Поппінс», «Свято Нового дня», «Мама і козенята» і нарешті «Снігурочка».
Автором сценаріїв вистав є наш музичний керівник Котирло Тамара Володимирівна.
Як народжуються мої сценарії? Та кожного разу по-різному. Іноді, їдучи на роботу, щоб просто відключитися від побутових розмов, які чую в транспорті, просто починаю римувати. Для цього завжди маю з собою невеличкий записничок і олівець. Потім з тих рим народжуються вірші, які і лягають в основу сценаріїв. Іноді потрібно просто написати конкретний сценарій. Включаю свою уяву і творю. Спочатку, як основу, визначаю для себе зміст і суть сценарію та вибудовую сюжетну лінію. А далі на цю ниточку нанизую, як намистинки, уже всі інші складові – вірші, танці, пісні. А ще дуже люблю слухати музику. Слухаючи її, уявляю, як діти танцюють під неї якийсь таночок. З того таночка уже вимальовується ціла постановка. А взагалі-то десь в душі ще залишаюся дитиною. А діти, як усі знають, мають гарну уяву і люблять фантазувати. От і я в деякій мірі фантазую, створюючи сценарій.
Олександр Сухомлинський любив повторювати: тримаючи в руках скрипку, людина не здатна скоїти поганого. Завдання театру, мистецтва – вкласти таку скрипку в душу дитини і допомогти їй заграти на ній. Що ж таке театр у житті дитини? По-перше, це свято, яскраві вогні рампи, оплески, вітання, посмішки, побажання, квіти. По-друге, розвиток пізнавальних інтересів, удосконалення їх психічних процесів, розширення світогляду та мовленнєвого спілкування. По-третє, це усвідомлення власного «я» та можливість самовираження особистості. Тут формуються особистісні моральні якості, долаються недоліки. Сором'язливим, невпевненим собі дітям театр допомагає зняти нервове напруження, подолати сумніви щодо себе, повірити у власні сили. Невгамовних і неорганізованих навчає витримки. По-четверте, це високий рівень естетичного виховання, адже він поєднує в собі вплив музики, танцю, пластики, мовлення, зображувального мистецтва. Позитивно впливає на емоційну сферу дитини. Він акумулює життєву мудрість, оптимізм, енергію. Музично-театралізована діяльність є ефективним засобом педагогічного впливу на розвиток особистості дошкільника. Вона передбачає формування дошкільників вмінь входити в образ та утримувати його впродовж усієї театралізованої діяльності, усвідомлювати мовленнєві та виконавські дії, передавати характерні особливості різних художніх образів, переносити здобуті уявлення в самостійну ігрову діяльність, прищеплювати дітям інтерес до театру як до виду мистецтва.
Створене спектаклю з дітьми дуже захоплююче і корисне заняття. Спільна творча діяльність втягує у процес постановки і навіть недостатньо активних дітей, допомагаючи їм долати сором'язливість і скутість. У ході підготовки до вистави ми намагаємось дотримуватись кількох основних правил. Перше. Не перевантажувати дітей. Далі не нав'язувати своєї думки. Не дозволяти одним дітям втручатися в дії інших. Надавати всім дітям можливість спробувати себе в різних ролях, не розподіляючи їх серед найбільш здібних. В результаті цього діти чекають кожної репетиції з нетерпінням, працюють з бажанням і радістю. Всю роботу з дошкільнятами над виставами ми розподіляємо на основні етапи: вибір п'єси або інсценування і обговорення її з дітьми, поділ п'єси на епізоди і переказ їх дітьми, робота над окремими епізодами, пошук музично-пластичного рішення окремих епізодів, постановка танців, створення спільно з дітьми ескізів, декорацій та костюмів, репетиції окремих картин у різних складах з деталями декорацій і реквізиту, з музичним оформленням, репетиція всієї п'єси цілком з елементами костюмів, реквізиту і декорації. І прем'єра вистави, обговорення з глядачами і дітьми. Проведене нами дослідження, присвячене вивченню особливостей організації театралізованої діяльності в дошкільному віці, дає підстави зробити висновок, що організація театралізованої діяльності дітей є цілеспрямованою та дозволяє успішно вирішити багато навчально-виховних завдань дошкільного закладу. Ми займаємо всім тим, що подобається, що любимо, і, власне, це велике щастя.